Так, шановні друзі, доброго дня. Е, З вами АЗС Комплект. Е, Сьогодні хотів показати зборочку бензину, бо зараз дуже багато людей заправляють бензин. І ставимо взривозахисні мотори дванадцять двісті двадцять вольт для бензину. Е, Що стосується перекачки, знаєте, до кого звертатися. Це АЗС Комплект, нагадуємо. І так, поїхали. Е, попередня задача по зборці цієї колонки була. Значить, перекачування е, дизельного пального і бензину, заправка генераторів і легкового автомобіля. Легковий автомобіль е, Євро п'ять. Що таке Євро п'ять, ви знаєте, це звичайні пістолети не підходять, треба ставити пістолети з тоненьким носиком. Ми склали таку колоночку. Значить, це буде дванадцятивольтовий насос, дванадцять вольт, п'ятдесят літрів на хвилину. Стоїть гарний лічильник. Ogm двадцять п'ять E, багато його вже знає, багато з ним вже працювало. І пістолет автоматичний, двохклапаний, з відсікачем. Поворотна осьова муфта. Рукав, е, взрив, рукав бензиновий, е, армований, опресований, чотири метри до пістолета і два всмоктування. Так, якщо е, з насосом тут більш-менш е, все зрозуміло, то багато людей питають про сам лічильник, як з ним працювати. Я е, вже багато я знімав відео по поводу цього, але щось люди там або не дивляться, або не слухають. <clears throat> Значить, давайте ще один разок проїдемося по лічильнику. Значить, лічильник е, роторний, має похибку десь від нуль цілих п'ять десятих до, до одного відсотка, хай буде так. Е, функціонал такий: середня кнопка включення. І люди, люди питають, як відкалібрувати лічильник. Е, значить, відповідаю на два таких питання. Є два типи лічильника. Це більш дешеві, скажімо так, назвемо їх е, Китай. Е, і є нормальні лічильники. Вони там виробництво Італія, Чехія. Е, значить, там, де Китай, ви його не відкалібруєте. От кажу відразу, ну, не відкалібровується він. Е, я навіть в де, де, навіть в деяких лічильниках бачив, що коли ми заходимо в меню калібровки, то в лічильниках немає меню калібровки. Тобто функціонал є, кнопка функціоналу вхід калібровки є, але відкалібрувати його неможливо, не заходив в меню.
Значить, що ми тут маємо? Total, да, звичайно, це загальне моментальне. дев'яносто один літр ми прокачали перед калібро... на калібровці. Збили, і воно зберігається. Питання від людей: чи коли будемо міняти батарейки, е, зіб'ється статистика? Ні, не зіб'ється. Е, так, для того, щоб зайти в калібровку, треба натиснути, е, натиснути середню двадцять секунд тримаємо. Оце меню калібровки. Е, меню калібровки. Перед нами є коефіцієнт. Коефіцієнт е, похибки. Тобто, якщо ми його будемо збільшувати або зменшувати, тим самим ми будемо або піднімати, або е, знижувати е, е, точність. Точність наливання нашого пального. Е, ми написали там свою, е, своє число, яке нам потрібно, похибку. Через три секунди воно само зберегло і вийшло в основне меню. Це перший і саме такий простий спосіб калібровки. Нічого складного немає, поправили, зберегло, і ми працюємо. Питали, що це за цифра. Тут ми можемо виставляти суму за літр, і воно буде сумувати. Сумувати. Додавати. Це буде сума за літр. Тут у нас батарейка відображається. Так, коли тут стоять три мізинчикові батарейки. Ще нагадую, коли ми е, получили колонку і вішаємо її, допустимо, у себе на підприємстві, там вдома, не знаю. Е, значить, перший старт проводьте без пістолета. Рукава прикрутили, рукава прикрутили, всмоктування напорні, але пістолет поки що не прикручуємо. Прокачуємо в такому вигляді без пістолета по кругу, в куб, в бочку, для того, щоб е, розвоздушити всю систему. Бувають колонки е, з фільтрацією, з подвійною фільтрацією, е, сепаратори, колби і так далі. Там зберігає, там е, повітря є. Е, То для того, щоб не, не видавлювало е, ніде е, сальники, робиться перший, перший пуск без пістолета. Без пістолета. Оце таке коротеньке е, відео по бензину.
У нас є різні колоночки, які вам потрібно. дванадцять двісті двадцять, дізель, бензин, рукава, насоси, фільтра, лічильники, колонки, стаціонарні колонки. Дзвоніть, пишіть, ось наш номер, будь ласка. Все зробимо. Також є, не забувайте, камлоки. Дуже класні штучки. Це бистросйоми на рукава. Бистросйоми. Дуже, дуже удобно і дуже надійно. Бо думають люди, що воно не надійно. Надійно. Рука в рукав, зажали, зняли. Бистрі, бистросйоми. Кому потрібно, будь ласка, працюємо кожного дня, крім неділі. Е, зборка індивідуальна, так як вам потрібно. Люба комплектація, люба задача. Пишіть, дзвоніть, все зробимо. Знижки для Зе Се У постійно, на зв'язку постійно. Пишіть, дзвоніть, консультацію надамо любу. Всім миру, слава Україні! Чекаємо на ваші дзвінки. Якщо комусь потрібна якась консультація, будь ласка, пишіть на Viber або дзвоніть. Всі наші хлопці, хто на телефонах відповідять, все розкажуть, підскажуть і все буде в найкращому вигляді. Дякую.